Я хочу я помогаю.
Ну, помагай.
Твою палочку. Я хочу палочку. Я хочу
То ж не палочка, то називається от... викрутка.
Ти мені?
Ну, дід тобі дав, значить тобі, навірно.
Я хочки готую.
Ну, давай трошки.
Бляха-муха.
Гамуха. І ще. І ще хочу.
Ну, бери. Тобі дід дозволив тобі дід брати?
Я хочу. М. М.
Ну, я не знаю, тобі дід дозволив?
М. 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 Я хочу вот это.
А дід дозволив?
Так.
Точно? Мені піти попитати?
Так.
Дід, ти їй дозволив брати?
Що?
Е, пласкогубці, навірно.
Я просила паличку, я й паличку дав.
А дід каже, що ти, він тобі не розрішав пласкогубці брати.
Хочки.
Ну, так іди попитай у нього.
Діда, вот хочки.
Що що?
Вот хочки.
Мочагочки? А що це таке мочагочки?
Та ти вот так.
Можна трошки, взагалі-то це було.
Бери трошки.
Баба. Вот хочки чати. А я ховати. Хапатечко.
Платячку будеш ховати? Нашу?
Ну,
Так дивися, бо зараз ще пів пальця тобі от, от, отгризе.
вот ты. Нет.
А ти думала, що так собі? <clears throat>
Нет. Хочать. Чать. Я хочки золотую, хотіли колеса.
Ну, йди поремонтируй колесо. Іди, ремонтуй.
Чать. Діда тут, і я тут. Діда тут.
Угу, давай, давай.
І я тут, і діда тут.
Угу, да, да, да.
І ще хочу колеса готувати.
Ну, давай, там їх чотири. Можеш всі ремонтувати.
І на голову взяти палочку.
Палочку. Цікаво.
Я закриваю хатину.
Угу, давай.
Діда, я готую.
Колеса.
Угу. Ремонтуєш колеса, хорошо. Ремонтуй.
Головне, щоб вони потім не поотпадали, як ти будеш їхати
Да. <laughs>
до, до матері своєї.
А ти нам не може видати. Эх, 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 вот это. Баба, вот это.
Це не мої речі, це дідові речі, діда треба питати.
Хочки.
Ну, я нічого не знаю, це не моє.
Може, хочки.
Що трошки можна? Я не знаю, що ти, ти хочеш трошки.
Я хочу готувати колеса хочки.
Хочки не надо.
Ні. Баба. Ні.
Що?
Діда, то ти не можу взяти руками.
Не можеш взяти руками, не бери.
А ми.
Бери руками. Ну, що ти хочеш від діда? Бери руками. Ти ж хочеш, щоб руками брати? Бери руками.
Ой. Що там?
То молоток.
Ти колотока.
І зачем он тебе?
Хочки. Колотока.
І що ти будеш робити? По пальцям бити себе?
<laughs> Ні, вона ж тобі колеса ремонтує.
Нет.
Я думав, по пальцях себе будеш бити. На, бий. Давай так по пальчикам.
Нет.
Чого нет?
Ти тебе колеса бить.
Не надо колеса бить.
Не, не хочу руку.
Що, вже не ремонтувала?
Еще.
О Боже. Дивись, мастер-ламастер.
Главное, щоб потом додому доїхали.
Да-да, паличку.
Я вот это палочку взял.
О Боже. Боже, стільки роботи не переработать.
Ну,
Ну, так работать.
я хочу шукати.
Що ти хочеш шукати?
Нет, готувати картину. Я хочу готувати картину.
Так, Мирослава, мені кажеться, що тобі вже достатньо. Іди, куди ти? Ти хочеш, що тебе проткнуть хочеш себе тою паличкою?
Нет, сюда.
Все положи на місце.
Все, достатньо, хватить. Там уже дід буде працювати. Бачиш, у нього який інструмент. Боже. Давай, дід, відкривай тут. <laughs> Цілий клондайк нового. Ну ти молодець, ти вже всі колеса поремонтувала. Йди і покачайся на, кач- на качелі. На гойдалці.